Мої вітання всім добрим людям. Сьогодні хочу проговорити таку тему. Тема Молдови. Хоча, мабуть, ні. Правильніше не Молдови, а отого територіального утворення, яке між Молдовою і Україною, яке називається Придністров'я. Хоча, ну, все ж таки правильніше казати так зване Придністров'я, бо це, ну, я не знаю <laughs> навіть, що це. Ну, я його називаю територіальне утворення. Незаконне, ну, тут напряму не захоплене, так як те так зване ДНР і ЛНР українські. А тут трохи інше, але за принципом воно дуже-дуже схоже. Ну так от, у мене питання за оце утворення, з чого воно живе? В часи, скільки там, 10 з лишнім років тому, пік, мабуть, був у них, вони займали перші місця в світі за споживанням різних товарів. Телефонів, телевізорів, комп'ютерів, холодильників, пральних машин, цигарок, якихось там дорогих коньяків, вин. Як так? А отак. Воно заходило туди, заходило, як воно туди попадало і попадає. Воно все ж таки, мабуть, я не знаю, до речі, зараз як воно попадає. Раніше, до початку цієї війни, активної фази нападу терористично-фашистської Росії на Україну, і коли, можна сказати, закрився Одеський і Іллічовський порт, а раніше контейнера з оцими всіми вище перерахованими товарами йшли туди на Придністров'я, так зване, і звідти коридорами, коридорами на кордоні, на кордонах, коридорами по території України. Оце все, частина йшла сюди, в Україну, і тут такий, ну, як його називають, сірий імпорт, без податків, без всього. І коридорами через Україну йшло на Росію.
Перше питання, як воно це все оформлюється, скажімо так, з паперово-юридичної точки зору. Так як цього утворення ні в якому юридичному розумінні немає, тобто це ж не держава, все, що там якісь папірці, не має значення, чи це будь-яке місто цього так званого Придністров'я, будь-який штамп, печатка, воно ж не має ніякої юридичної сили. Хто міг це прийняти ну, в роботу? Як в Одесі оті контейнера з тими товарами, як вони оформлювались? Ну, це такий великий знак питання. Я так вважаю, що так само, як оті верхівка оцього утворення, вони ж мають паспорти не тільки оці свої, умовно кажучи, придністровські. Вони мають паспорти і молдовські, російські. Думаю, що дехто з них і румунські мають, щоб можна було вільно пересуватись світом. Так само у них, у цих діячів, є, звичайно, і фірми, зареєстровані в Молдові, може, і ще десь, але офіційно Молдова. І воно оформлювалось по договорах, і покупцем, отримувачем оцих контейнерів в Одесі, скоріш за все, були молдовські фірми. І що, Молдова про це не знала? Знала. Ну, це, а як це назвати? Це корупція, в принципі. Це такий, ну, це прикриття цього утворення. Тобто для Молдови, для кого конкретно? Ну, для тих, хто це кришує, оце так зване Придністров'я, вони, мабуть, досить так нормально сидять там в Кишиневі. І зрушити їх з місця, думаю, що, ну, не те, що неможливо, а дуже-дуже важко. І не дивлячись на те, що влада змінилась, прийшла, стала першою особою президентом Молдови прогресивна, проєвропейська, нормальна людина, нормальна, я маю на увазі в порівнянні з тими комуняками, Комуняки, з моєї точки зору, де б вони не були комуняки, це, ну, це просто в якомусь сенсі і не люди. Я їх не вважаю нормальними людьми. Ну, це моя думка. І не дивлячись на те, що прийшла нова влада, не повністю, а тільки от сегментарно, так, от президент нормальний. Зараз ми бачимо на їхніх сперечаннях за той же газ, той рашистський «Газпром» виставив їм рахунок, що Молдова винна. Їхній міністр теж каже, що да, треба платити борги. Прем'єр-міністр каже: ні, не будемо платити. Не. Тобто в них там немає єдиної думки, тобто міністр вважає, що треба платити. Невідомо за що, що «Газпром» все ж таки для нього важливіший, скоріш за все, якщо він так ставить позицію, що його країна Молдова, а «Газпром» виписує Молдові рахунки за газ, який надає, який споживає оце так зване Придністров'я. Ну, це так, але ж це ми вже пішли в газ, ідемо звідти. Повертаємось до теми, з чого воно живе. Ну і от питання. Тобто виходить, що оця вся торгівельна корупційна яма, вона кришується в першу чергу Молдовою, молдавською владою з Кишинева. В цьому теж задіяна, в принципі, і Україна. Бо якби не були перекриті оці канали, то те, що завозилось в Молдову з Одеси, вони ж самі ж цього ж не могли б переварити. Це все йшло, я ж кажу, і сюди, і на Росію через Україну. Тобто наявність, існування оцього ганебного територіального утворення залежить від двох країн. Всього від двох. Від Молдови і від України. Якби оці країни домовились би перекрити, просто перекрити кордони, не треба навіть стріляти, там когось вбивати, я маю на увазі Багато казали про те, що якби Молдова звернулась до України, то Україна б розібралась там з тією так званою 14-ю армією відносно швидко і розібралась би і закрили б це питання. Але я ж кажу, навіть не треба нічого, не треба і стріляти, просто закрити кордони. Це ж оце утворення територіальне, воно ж межує тільки з Україною і тільки з Молдовою. Немає ніякого, навіть якогось там маленького відрізка кордону з кимось, з якимось іншим, з іншою чи державою, чи виходу до моря, нічого нема. Ну, якось так воно виходить. І Україна ж тут не може бути першою державою. Так, вона зі свого боку теж може закрити кордони. І могла раніше, і попередня влада, і позапопередня, і позапозапопередня. Ну, але не закривала чомусь. Якось так. Але першу скрипку тут має грати все ж таки Молдова. Вона має чи, ну, поставити питання, далі вивести Україну на розмову і далі якось спільно вирішити, що з цим робити. Але ж все ж таки, я ж кажу, оця корупційна яма чи діра, вона затягує і молдовські якісь там зацікавлені особи, і українські, які теж там мають свою долю. Ну, це моя отака думка, з чого живе. Зараз взагалі дивно, порт Одеса не працює. Як вони, з чого вони зараз живуть? Чи оті діячі, які все ж таки так жирку піднабрали за попередні часи, і зараз оцей півтора року вже якось так виживають, те, що там отримує оцей лахтарат, це не має значення, а вони якось пересиджують, перечікують, що це все закінчиться і далі знов-таки піде тими шляхами, як і було раніше. І навіть оце, хоч нова влада, якби навіть Майя Санду і щось схотіла щось зробити, то мені так здається, навіть якби вона тільки підняла питання вирішення проблеми Придністров'я разом з Україною, я не маю на увазі військове, а просто от закрити кордони, то я впевнений, що, ну, може, і імпічмент би їй почали організовувати. Бо все ж таки, ну, Ну, бо по-іншому воно не може ніяк жити. Тобто це тільки кришування Молдови влади чи людей, які привладні, завладні, чи, ну, просто от я ж кажу, це така, ну, криша все ж таки. В даному випадку тут не дах, а саме в цьому, в рускомірському контексті, бо це утворення теж таке совкове, це такий острівець того Совєтського Союзу залишився такий. Вони можуть жити, це я так вже з гумором трошки, вони можуть жити, якби до них туристи їздили, то хочете подивитися, як воно було в тому совку, для тих, хто не зна, для молоді, наприклад, яка, в принципі, і молоді з інших країн. От приїжджайте, подивіться, що таке той Совєтський Союз. Ну, якось так. Дякую за увагу. Які у вас думки з цього приводу, пишіть, коментуйте, підписуйтесь. Слава Україні і до побачення!